Доброго дня! Я лікар ультразвукової діагностики Муштук Руслана Іванівна. Веду прийом у клініці Астрамедіка. Сьогодні хочу поговорити про ультразвукове дослідження нирок. В стандарт дослідження нирок входять нирки, наднирники і позаочеревинний простір. Також проводиться оцінка сечоводів верхньої та середньої третини. Рекомендовано проводити ультразвукове дослідження з сечовим міхуром. У дітей це обов'язково на наявність рефлюксів, поєднаних з розширенням нирок. Тому що ультразвукове дослідження нирок повинно проводитися на наповнений сечовий міхур, бо можемо не побачити різні ситуації, які наявні. У дорослих ми проводимо ультразвукове дослідження нирок з наповненим сечовим міхуром для того, щоб виключити конкременти, які можуть застрягти в нижній третині сечоводів та не призводити до розширення сечоводів і лоханки, а також і інші зміни, які можуть бути наявні в сечовому міхурі, які наявні в аналізах. Без наповненого сечового міхура ми не будемо мати достовірну діагностику. Як же ж потрібно підготовитися до ультразвукової діагностики нирок? Так само, як і при ультразвуковій діагностиці черевної порожнини, тобто натще або перерив у їжі 5-6 годин, тому що кишківник може нам заважати не побачити суміжні органи, або ж при дослідженні наднирників і сечоводів ми не побачимо їх, і діагностика буде неінформативною. Тому готуйтесь до ультразвукової діагностики нирок правильно. Чекаємо вас у клініці Астрамедіка.